У Львові зафіксували новий рекорд України. Його встановив ветеран Захар Бірюков. Колишній боєць ССО став першою людиною в Україні, хто підкорив Говерлу попри ампутацію трьох кінцівок. Що дало воїну сили? Дивіться.
Уся сім'я Захара Бірюкова, він сам, дружина і син у футболках в одному стилі.
А ззаді зробили напис «Час» і красивий мальовничий малюнок. Тобто це є пам'ять про це сходження.
Такими подарунками підбадьорити ветерана перед сімейним сходженням на Говерлу вирішила сестра, а піднятися разом на найвищу гору України запропонував сам Захар.
Я піднявся на Говерлу просто за 2 тижні до цього, на малу. Спустився, підготовка, я зрозумів, що мені треба. В спортзалі тут є балансировки, я побалансував на одній нозі, все. Вся підготовка, яка в мене була.
У 2022-му Захар на Запоріжжі втратив обидві руки, ногу і око. Дружина Юлія підтримувала чоловіка під час лікування і протезування, а зараз, каже, її опорою є сам Захар.
Дуже налагоджений тандем. Ти йдеш, рухаєшся, все вдвох, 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 вдвох. Ми якось доповнюємо один одного. Бувало непросто, але він дуже чутно відчуває мене, він відчуває, коли я втомлююсь.
Піднялися на Говерлу символічно саме у той день, коли чоловік зазнав поранення, але у 2025-му.
Всі, коли приходить 17 липня, да, всі згадуються, починають плакати, переживають в житті самі емоції, коли відбулось поранення. Але це мене не влаштовувало, це дата сумна, це не для мене. Тому це так більш красивіше для сім'ї.
Боєць пригадує, як до приїзду щодня біля гори лив дощ, та щойно почали здійматися, визирнуло сонце.
Ми одні на маршруті, мальовничі краєвиди, не спіша, лісом, схід сонця, туман. Все було дуже шикарно. Вже на самому спуску нас тільки дістав дощ.
Шлях на Говерлу зайняв 6 годин. 12 членів родини піднялися разом із Захаром.
Це було дуже важко, чесно, дуже-дуже. Я вже думала сходити, але Захар йшов попереду, на нього дивишся, думаєш, піднімається, тому що і я йти.
А зараз усі зібрались у центрі реабілітації, де й протезували Захара, відзначити досягнення бійця. Експерти реєстру рекордів засвідчили: Захар Бірюков – перша людина з трьома ампутаціями в Україні, яка підкорила Говерлу.
Рекорд, який входить в найпрестижнішу категорію, він є абсолютним.
Він є на всю історію рекордів перший. Ми багато реєструємо рекордів, але цей рекорд особливий. Захар – це якраз той приклад, що фізичне тіло, воно піддається внутрішній силі.
Ні, ніякої в мене зневіри, це не до мене. Все, ну, як здаватися? Дружина, сім'я, ще перемогу ніхто не здобув. Що значить здаватися? Це не про мене і не про сили спеціальних операцій.
Тож уже зараз ветеран міркує про новий рекорд. Хоче стрибнути з парашутом. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.